Добрий день, діти! А ви любите мандрувати разом з батьками? Тож пропоную сьогодні цікаву подорож. Ми з вами попливемо на кораблі, поїдемо на машині, на поїзді, навіть на літаку. Тож вирушаємо. Ось зараз ми поїдемо з вами на машині до бабусі у село. Поїдемо ми під веселу пісеньку, тож підспівуйте по дорозі.
Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Місто закінчилось раптом, та сумувати не варто, бо за віконцем навколо зелень, ліси і поля. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Річку ми переїжджаєм, з мосту її розглядаєм. Там унизу над водою листя верба схиля. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Далі опілля діброви, коні пасуться й корови, а в синім небі над ними зграя пташина кружля. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Сині попереду гори, скоро приїдемо, скоро. Радо зустрічають нас гори, бачимо їх звіддаля. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Вже під'їжджає машина, видно бабусі хатину, видно садочок вишневий, видно гніздо журавля. Ось і приїхали в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я.
Ось і приїхали ми до бабусі. А давайте ми зараз вивчимо пісеньку «Бабуся красунечка» та заспіваємо її вашій бабусі.
Я свою бабусеньку ніжно так люблю, і її за шиєчку ніжно обійму. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, бабусенька моя. Ля-ля-ля, Ля-ля-ля-ля, красунечка моя. Будемо з бабусею казочку читати і смачненькі тістечка будем випікати. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, бабусенька моя. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, красунечка моя. А моя бабусенька завжди молоденька, а моя бабусенька завжди веселенька. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, бабусенька моя. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, красунечка моя.
Ось яка гарна, весела пісенька про бабусю. Тож давайте її повчимо. Я свою бабусеньку ніжно так люблю. Повторюємо. Я свою бабусеньку ніжно так люблю. І її за шиєчку ніжно обніму. І її за шиєчку ніжно обніму. І приспів. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, бабусенька моя. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, красунечка моя. А тепер давайте заспіваємо бабусі цю пісеньку.
Я свою бабусеньку ніжно так люблю, і її за шиєчку ніжно обійму. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, бабусенька моя. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, красунечка моя.
Діти, а у бабусі в селі на лугу хто пасеться? Ось послухайте музичну загадку.
Здалеку, здалеку у гаю пасуться коні. Ні, не коні. Здалеку, здалеку у гаю пасуться кози. Ні, не кози. Здалеку, здалеку у гаю пасуться корови. Вірно, корови, пийте, діти, молоко на здоров'я, пийте, діти, молоко на здоров'я.
Молодці, діти, але нам треба повертатися в місто, бо там нас чекає теплохід, на якому ви з родиною попливете далі.
Де б ти не бував, де б ти не ходив, краще не знайдеш наших берегів. З-під вітрів доріг і до теплоти, будь-який сезон любим місто ми. Ти часу не гай, обіцяй собі славу місту дай, марно не живи, тут твій рідний дім та колисок світ. Ми, Дніпро, тобі кажемо привіт. Танцюй, рідне наше місто, вітає врочисто, з нами затанцює наш рідний Дніпро, тут земля багата, як доля крилата, кращого немає, ніж рідний Дніпро. Танцюй, танцюй!
Гарна в нас вийшла подорож навколо острова Хортиця, але нас же чекає літак. На ньому ми полетимо в нашу столицю Київ. Отож, полетіли. А ось і столиця нашої батьківщини, місто Київ.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали стіни Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не Любити, Києве мій? Як тебе не любити, Києве мій?
Вже час повертатися нам в наше місто Запоріжжя, і нас чекає поїзд. А ви знаєте, коли поїзд прибуває на станцію Запоріжжя 1, звучить марш Запоріжжя. Тож слухаємо його уважно. Я думаю, що коли ми вийшли на перон, нам дуже захотілося порухатись, то давайте потанцюємо.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Яка була цікава подорож! Я сподіваюсь, і вам, і вашим батькам подобалася наша подорож. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!